Коршунов прострілює. Фаворит м'яча перехопив. Вибігає фаворит. Остафійчук низом. І К. Стребков. Удар. Ще одна реакція від поцілив в опонента. І підбирання за Девелопексом Лимар. Прокидає Лимар на чужу половину. Лимар продовжує рухатися до чужих воріт. Строватиме аут. Лимар. Ковальов. Ковальов відправляє на одинадцятку точно. Ближній Лимар. Стребков. Кашин у рамці. І проходить Зражевського Стафійчук. Ще один опонент на шляху. І Лимар уже посприяв поверненню м'яча до Девелопекса. Зражевський гол забиває Девелопекс. Зражевський простріл. Лимар оформив гол. один нуль. Ющенко зі штрафного пробив. Кузений момент у фаворита. Остафійчук. Із правої удар. Ще один. Желіба забиває прямим ударом зі штрафного, друзі. Олександр Желіба, п'ята хвилина другого тайму. Фаворит зрівнює рахунок один один. Втрачає м'яча Желіба. Лимар перехопив, втік на кіпера. Не перески. Андрій повертає Сергію. Ющенко б'є з лівої. Боровський.
Чумак. Чумак проходить. Чумак вийшов Кашин. Підхоплює Лимар і підкат від Остафійчука, але все-таки він опонента ну зупинив Лимар. Момент. Лізунов. Фіксує м'яча в руках Антон Старанчук. У нього є хороша швидкість. Зараз Антон Старанчук віддав Чумаку ближній. Цілий ряд суперників обійти в таблиці, тільки необхідно виривати сьогодні. Вигризати максимум. Щоб навіть на першу сходинку піднятися, а може це й буде. Бо, бо. Андрій Боровський відзначається. Рахунок два один за сорок чотири. Роман Зражевський. Через Андрущенка перехоплений. Перехоплений цей розіграш Боровським. Але бачимо, як не влучає в чужі порожні ворота Боровський.